Ви вже бачите, дівчатка, якщо кручу килимочок, це означає, що у нас розпродаж. Все вірно, у нас розпродаж ворсистого килимочка. Подивіться, ворсистий килимочок у два на три. Не переключайтеся, щоб нас не загубити, обов'язково підписуйтесь. У нас кожного дня розпродаж. Килимок два на три, ворсистий. Зараз ціна, секундочку. Дивіться, будь ласка, висота ворсу йде три сантиметри. Ворсик класний, приємний. Подивіться, коврова основа. Він йде шитий. Подивіться, виробник Туреччина. Фабрика Гіза, Карпет, виробник Туреччина, сертифікований. І тепер ціна, дівчата. А ціна цього килимочка у розмірі два на три. Він буде коштувати дві тисячі чотириста. Ха-ха, дві тисячі чотириста, от так от. Всім на зло. Всім конкурентам на зло. дві тисячі чотириста. Килимочок ідеальний, чистесенький, абсолютно. Тому він в одному розмірі. Обов'язково звертайтеся і обов'язково підписуйтесь, щоб нас не загубити. Будьте з нами завжди. дві тисячі чотириста. КИЛИМИ УКРАЇНИ. Килим ворсистий, подивіться, в нього йде ворс три сантиметри, висота ворсу йде три сантиметри.